Уявіть собі, публічна людина дозволяє собі жарти на тему зґвалтування дитини її батьком. Привіт! Мене звати Настя, і цього відео не мало би існувати. Це зараз не якась високопарна фраза, мовляв, в нашому суспільстві не мало би існувати сексистів та мізогінів, а отже в моїх відео не було би потреби. Ні, справа в тому, що я ще не впевнена в своїй готовності записувати відео на YouTube експромтом, без жодних підготовлених сценарних тезисів. Це по-перше. А по-друге, як ви можете почути, мені не надто приємно зараз розмовляти в принципі. Але трапилась в цьому світі ситуація, про яку я хочу поговорити вже. 3 дні тому я дізналась про існування такого продюсера, блогера та політичного діяча, як Володимир Петров. І дізналась не в той спосіб, в який хотілося б дізнаватись про існування певних людей. А мене тегнули під його дописом в інстаграмі з огидним мізогінним жартом. Одразу уточню, що я не коперсалась в біографії Володимира, хоча швиденько встигла пробігтись очима і дізналась, що він якось причетний до скандалу стосовно домагань до студентки КПІ. Але мене загалом мало цікавить Володимир як фігура, і я хочу поговорити про конкретний кейс, який чудово відображає положення жінки в суспільстві, наративи масової сексуальної культури, відсутність інституту репутації в Україні, ну і взагалі реакцію на публічну критику. Отож, поїхали до суті справи. 4 дні тому у себе в інстаграмі, а як потім виявилося ще й в телеграмі, пан Володимир опублікував ось цей допис. Тут вся фішка в підписі, але давайте спочатку подивимось на саму картинку. Жінка голить ноги, вдягає білизну, фарбує губи, накриває на стіл, зустрічає свого кавалера, а потім у них відбувається секс. Якщо ви людина притомна, цей комікс не викличе у вас сміху, чи я навіть не знаю, на яку емоцію він розрахований. Ну, секс собі, де і секс, це просто один з видів взаємодії між людьми. Але, на жаль, всі ми прекрасно розуміємо, чому деяким людям з цього смішно. В числі тих, кому смішно, і сам Володимир. Цю картинку він підписав ось так. Росія планує красиво і сексуально перемогти. Українці. Поясню, що він мав на увазі. Росія планувала красиво і сексуально перемогти, але українці російську армію виїбали. Орально. Постає питання. Володимире, що ви хотіли цим сказати? Що для жінки секс, а тим паче оральний секс – це щось принизливе та ганебне? А що секс сам по собі – це акт володіння жінкою і акт, знову-таки, її приниження? Що секс – це якась дія, яку вчиняють над жінкою? Дозволю собі зачитати коментар, який я знайшла під цим дописом, і одразу хочу принагідно подякувати авторці коментаря за те, що вона влізла в це болото і висловила думки кожної притомної людини. Знаєте, чому в нашому суспільстві з'являються такі меми-аналогії?
Бо в нашій ще відсталій постсовковій свідомості досі вважають, що в сексі на висоті може бути лише чоловік, а жінка у принизливому та пасивному стані, бо трахають її і відсмоктує вона. У здоровому суспільстві не могло б виникнути таких аналогій, якби воно не вважало це принизливим в першу чергу по відношенню до жінок. Сексизм є там, де зображують жінку на колінах, проводячи паралелі з Росією, натякаючи, що відсмоктувати – це ганебна справа опущеного. Такі паралелі продовжують життя несправедливого та упередженого ставлення до жінки. При тому, знаєте, на цій картинці міг би бути зображений не тільки оральний секс, а й якась інша сексуальна практика. Бо масова сексуальна культура зашиває в нас думку про те, що практично будь-який вид сексуальної взаємодії є принизливим для жінки. Це якась дія, вчинена над нею. Її виїбали, трахнули, нагнули і всі ці інші чудові словоформи. Хоча це очевидно, і я не знаю, кому це треба почути, в здоровому варіанті сексуальної взаємодії партнери є рівними. І сама ця взаємодія приносить задоволення, емоційне чи фізичне, обом учасникам процесу. Всі згодні, всі хочуть, всім класно, і жодна дія не виконується над кимось. Здоровий секс – це не про використання. Здоровий секс – це не про використання, а про взаємний обмін сексуальністю. Але масова сексуальна культура транслює нам протилежне, і от ми щойно побачили, що саме вона нам транслює. Тобто допис Володимира – це, безумовно, огидно, особливо з боку публічної людини. Але корінь зла тут, очевидно, глибший. І взагалі тезу про те, що секс для жінки – це принизливо, розділяє величезна кількість людей. Подібному положенню речей посприяв, перш за все, патріархальний устрій суспільства, бо жінка довгий час розглядалась виключно як власність чоловіка, спочатку батька, а потім партнера. І роль самої жінки була безправна та підпорядкована. Очевидно, це лягло в основу і суспільної культури, і сексуальної культури. Але все це жодним чином не виправдовує людину, яка подібні тези транслює, бо в такий спосіб вона, по-перше, закріплює огидне ставлення до жінок з боку чоловіків, а по-друге, підживлює та примножує жіночі сексуальні травми. Взагалі, у жінок в сучасних реаліях фактично немає можливості не отримати сексуальну травму, бо той наратив, який ми зараз проговорюємо, це крапля в морі всього гівна, яке на нас ллється. Секс для жінок демонізований, табуйований, стигматизований, жіноче задоволення ігнорується, а жіноча згода масову сексуальну культуру взагалі не цікавить. При цьому ти завжди повинна відігравати готовність до сексу і бажання ним зайнятись. Інакше ти ханжа, а твій партнер знайде собі ту, яка захоче. Ой, стоп, ні, почекайте. Хотіти сексу ти теж не можеш, бо якщо ти хочеш сексу, то ти що, шльондра? Ну, що вам сказати? Патріархат ніколи логікою не вирізнявся. Перед тим, як ми перейдемо до ще огиднішої речі, а саме до реакції Володимира на публічну критику, я хочу прояснити ось такий момент. Багато людей писали, мовляв, це жарт не про жінок, це жарт про росіянців, це жарт про ворога, а про ворога можна жартувати як завгодно.
І все так, все правильно. Про ворога можна жартувати як завгодно. Але ось цей гумористичний етюд, він не про ворога, він про жінок. Бо якщо ми приберемо з нього концепцію про те, що оральний секс – це принизливо та ганебно для жінки, від жарту вже нічого і не залишиться. Він втратить будь-яку свою, я не знаю, комедійну складову. І отже, побудований він не на висміюванні росіянців, а на приниженні жінок. А ще я вас хочу попросити поставити лайк, можливо, навіть підписатись на канал та лишити коментар, бо все це допоможе поширити це відео. Отож, очевидно, що після цього допису Володимир піддався критиці з боку притомних людей. І реагував він на цю критику максимально погранично та максимально роздуваючи увагу навколо своєї персони. Бо Володимир достеменно знає, що в нашій країні відсутній інститут репутації, а отже він може собі дозволити все це. В коментарях, до речі, писали: ну це ж Петров, чого ви від нього чекаєте? І це дуже дивна концепція, так ніби якісь попередні проблематичні висловлювання та дії дають людині індульгенцію на подальші проблематичні висловлювання та дії. Звучить, ну, геть нелогічно. Отож, почнемо з лайтового. Сексистські меми на вершині? Запитує коментаторка. На що автор допису відповідає: Петров і спуск репутації – це як дівчина та піхва. Ще раз кажу, малюйте комікс, я опублікую. Ви ж зможете намалювати, незважаючи на те, що ви жінка? Авторка коментаря питає, чи зможете ви не пінитись сексизмом, незважаючи на те, що ви чоловік. На що Володимир відповідає: тобто не намалюєте? Це, мабуть, тому, що жінки не вміють малювати. Як ми всі знаємо, жарт, повторений двічі, вдвічі смішніший. А якщо серйозно, то жарти побудовані тупо на тезі «ти жінка, значить ти дурна, ха-ха, смійтесь» – це маркер людської неспроможності не просто до гумору, а й до комунікації загалом. Бо жодного підґрунтя у цього жарту немає, окрім недолугих стереотипів. Їдемо далі. Як можна було таке висрати, резонно запитує коментаторка. На що Володимир відповідає: як фотки з сіськами, щоб спекулювати в інстаграмі на власній сексуальності. Ну, а підписники Володимира радо піддакують і пишуть «Раунд нахуй!», аби покорчити з себе лівацьку лялю вищої спільноти, але весь кучерявий базар перекривають тонни цицьок по всій стрічці. Кучерявий базар – це якийсь тюремний сленг? Ну, аудиторія відповідна. Володимире, жінки, які виставляють власні фото того чи іншого ступеня оголеності, не спекулюють на своїй сексуальності. На жіночій сексуальності спекулюєте тільки ви. А жінки таким чином свою сексуальність проявляють, і це прекрасно. Ну, себто жінка вбачає ту чи іншу світлину свого тіла сексуальною і хоче поділитися нею зі світом. Не з вами, Володимир, і не з вашими підписниками, а зі світом. Це просто форма комунікації. І ця форма не дає вам права ані об'єктивувати жінку на фото, ані висміювати її. Далі стає тільки гірше.
Ого, який ви кончений, пише коментаторка. На що Володимир відповідає: гвалтував вас ваш батько, а кінчений я? Ви знаєте, я коли побачила цей коментар, моєю першою реакцією, я абсолютно серйозно зараз кажу, була думка про те, що, можливо, ця дівчина веде тематичний блог, присвячений психотерапії і її відновленню після пережитого сексуального насильства. Поясню, чому я так думала. Бо для мене виникнення в голові у людини, тобто у Володимира, жарту про зґвалтування батьком ні звідки здається таким диким, ну це то практично нереальним. І якби дівчина вела тематичний блог, було би хоча б зрозуміло, які саме нейронні реакції привели Володимира до цього жарту. <laughs> Але, як ви розумієте, дівчина не веде блог, і цей жарт про зґвалтування батьком виник в голові у людини сам по собі. От просто, ну, він не прив'язаний ні до чого. І я могла би сказати, що неймовірна кількість жінок стикається зі зґвалтуванням загалом, і набагато більше дівчат, ніж ми думаємо, стикаються зі зґвалтуванням з боку родичів. Тому подібні огидні жарти – це свідома легітимізація страшного злочину. Але всі ми розуміємо, що людина в такий спосіб просто підтримує свою репутацію контраверсійного персонажу і відіграє роль на публіку. Хоча менш огидно від цього не стає. Врешті, мерзенними коментарями Володимир вирішив не обмежуватись і запостив ось таку картиночку. Ну і само собою це просто чергова спроба привернути до себе увагу і знову-таки відігравання на публіку. А публіка, в свою чергу, радо і благодушно сприймає ось цей позбавлений будь-якого сенсу контент. На тому все не закінчилось, і Володимир вирішив викласти ще один допис. Це скріншот коментарів до того найпершого ключового мема, так би мовити. Дівчина пише, да, не йобнутий він, йому просто ніколи не смоктали заради задоволення. І це має сенс. А Володимир запитує у дівчини, а вам? На що вона відповідає, мені лизали, та ні я, ні мої коханці не вважали секс приниженням, але вам того не зрозуміти. Після чого Володимир розганяє черговий клоунський етюд і пише, що мені розмовляти з людиною, якій ніколи не смоктали, ви невдаха, яка ж ви огидна сексистка, фу. І сам допис супроводжує текстом: спіймав сексистку і намагаюсь їй пояснити, наскільки її поведінка огидна, але вона нічого не хоче чути. Середньовіччя. Спробуйте почитати ось це самі, якщо ви не знайдете там жодної логіки, то не переймайтесь, її там і нема. За інших обставин ці коментарі могли би виглядати постіронічно, але я не вірю в можливість деяких людей відтворювати постіронію. Ну і звісно, якщо зайти в коментарі до ось цього допису, останнього з нині існуючих, ми знову побачимо фіксацію Володимира на жартах певного характеру. Дівчина пише, що автор коментаря буквально людина без члену. Не знаю, чому вона написала чоловік, але, очевидно, вона мала на увазі людина.
Володимир відповідає: а ваш батько з членом і катував вас ним в дитинстві. На що дівчина пише: мій батько буквально зґвалтував мою матір, після чого народилась я. Тож ви вгадали, хоч щось знаєте правдиве про свою стать. Ну і само собою Володимир відповідає: ви всі травмовані істерички однакові. Ну, ми знову повертаємося до жартів на тему зґвалтування дітей. Ви знаєте, я не полінюсь повторити те, про що говорила в своєму попередньому відео. Справа в тому, що існує прямий зв'язок між дискримінуючим гумором та схильністю до зґвалтувань. Було проведене не одне дослідження, і всі вони демонструють, що люди, яким здається смішним сексистський гумор, також виявляють схильність до сексуального насильства. Тут же ми бачимо не просто, вірніше, не тільки сексистський гумор, а й прямі жарти над сексуальним насильством в бік дітей. І можна дуже довго говорити, що все це спрямовано виключно на підтримку існуючого образу і на привернення до себе уваги, але питання все одно виникають. Ну і останні, принаймні на момент запису цього відео, продукти життєдіяльності Володимира. Ось тут він викладає в сторіс фото жінки, яка справедливо обурилась його огидному допису, і супроводжує це текстом. Ця жінка звинуватила мене в сексизмі. Приємно, коли звинувачують дівчата з нормальними жопками. Володимире, то хто насправді спекулює на жіночій сексуальності? Ось ця жінка, яка просто виклала фото свого тіла, бо в неї просто є тіло, уявляєте? Чи, можливо, той, хто зводить будь-яку жіночу дію, наприклад, критику на вашу адресу, до жартів типу «Ха-ха, жопа». Ну і геть останнє, на що ми сьогодні подивимось, це ось запис сторіс Володимира. Після цього розвіються, мабуть, всі сумніви в мотивах всього того, що відбувається.
Нічого не розумію, що відбувається. Виклав там такий короткий комікс, на якому Росія бере в рота від українських військових. І прийшли люди і почали називати мене таксистом. А я хер його знаю, я не знаю, які обурені, ти таксист, ти таксист. Я, блін, в житті жодного разу гроші не брав за те, що когось підвозив. Все було просто так. У мене жодного разу лічильника не було, я не вмикав. Чому вони називають мене таксистом?
В мене більше питань нема. Знаєте, одного цього кейсу мені вистачило, аби зрозуміти, на чому побудований публічний образ людини. І мене засмучує не факт наявності цього образу, а його робочість. Бо цей образ має попит, має прихильність, має підтримку. І ось це найгірше. Я вас, мабуть, попрошу розповсюдити це відео, якщо ви маєте таку можливість, бо я нахабно вважаю його корисним, як з точки зору руйнування ось цих огидних наративів про жіночу сексуальність та жіночу роль в сексі, так і з точки зору демонстрації відсутності інституту репутації в нашій країні. Ну бо уявіть собі, публічна людина дозволяє собі жарти на тему зґвалтування дитини її батьком. І все, що людина отримує у відповідь на такі жарти, це бажане укорінення в своєму публічному образі.
Образі, побудованому на огиді. І само собою не забувайте, що в країнах, де інститут репутації існує, свобода однієї людини закінчується там, де починається свобода іншої.